Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. А сьогодні в мене буде перший рукодільний щоденник сезону осінь двадцять двадцять чотири. Літо ми пережили. От, е, ніколи не казала такого, але я трохи навіть щаслива, що літо ми пережили, бо цього року літо було якесь аномальне. <laughs> Я не знаю, ну, та, та, такого я, я от особисто не пам'ятаю. Я пам'ятаю, е, е, в десятому, здається, році не було жодного дощу за все літо. От. Але цього року це був якийсь тотальний капець. От. Я не знаю, чи буде восени буде легше, <laughs> сподіваюсь. От. Але, ну, таке, є, що є. От. В мене також були вимкнення світла. В мене цього тижня був день, коли в мене світло не було майже сім годин поспіль. І, і це було не дуже весело, бо в мене розрядилося все, в мене вимкнувся інтернет в якийсь момент, в мене розрядився ноутбук, я не змогла працювати. Ой, більша частина моїх колег <laughs> теж вимкнулася. Ну, коротше, ладно, не будемо про сумне. От, але я цей тиждень провела майже як однопроцесниця. Тобто кожного дня я вишивала оцей процес. За серпень місяць я його повишивала десять днів, і я додала три двісті на ньому. Ну, що вам сказати? Ну, це були не, най, не найважчі е, три двісті, які були в моєму житті. Було і важче отам. От, але й не найлегші. Я ледь-ледь їх витягнула. Я вже нашила три тисячі, потім думаю, та ні, вже все. <laughs> От, а потім думаю, та ні, треба отут от одиночки позаповнювати, трошки зашити оцей шматочок, щоб можна було пресувати потім отак пяльця. От, і я вчора все ж таки сіла і, як то кажуть, на морально-вольових дошила ще двісті хрестиків, закрила тут прогалинки, бо це був саме той шматок, як я минулого разу показувала. Хто новенький, подивіться фото, ну, принаймні фотку на минулому рукодільному щоденнику, там буде видно, чого тут не було. От, я дошила. І воно, знаєте, як пазлик встав. Тобто це був той ефект багатобарвника, коли ти дошиваєш останні два хрестика, і в тебе складається картинка. От. Саме тому, саме тому я так думаю, що я дошию цей будиночок, щоб в мене склалася картинка. От. І якби я хотіла перестати вишивати, то от зараз був би саме час. Я б отак по трамваю вишила, можна було б обрізати. Небо я там тільки перевишивала, так? Ну, то таке можна було заправити, там щось, ну, коротше, ігнорувати його. От. Е- мої плани не справдилися на цей процес. Я мала вишити більше чотирьох тисяч, щоб вийти на дві третини до кінця року. А якщо я хочу зараз це зробити, то я маю вишивати більше чотирьох. Я три двісті вишила, ледь не скробнулася мізками. Я не знаю, як я буду вишивати більше чотирьох. Ем, але хто, хто знає. <laughs> Можливо, можливо, в мене вийде. От. В процесі вишивки я не зненавиділа цей процес, я якби спіймала якесь друге дихання, але точно я не стану однопроцесницею. Тиждень вишивки одного процесу – це максимум. Це максимум просто для мене, бо е, ну, тільки примусово. От. Е, це за умови, що я там все ж таки трохи відволікалася від цього процесу. А, бо якби я вишивала його одного, я б, мабуть, закинула так, тиждень повишивала, а потім закинула на два тижні. А, от. Так, хто, хто не знає, це процес в мене вишивається з двадцять першого року. Трохи відволічуся, можливо. До речі, на мене підписалося багато новеньких, вам привіт. От, і для вас окремо. Процес мій основний, я його вишиваю кожного місяця, ви його тут будете бачити, бо це мій процес в ес пе Катрусі. От, в Катрусі в Телеграмі є ес пе по процесам, дизайнам і наборам катрусиних рукоділок. Там це хімера, але ну, це купувалося як набір, тому там можна з таким брати участь. От. І якщо вас цікавлять багатобарвники, то ви з ним будете бачити, бачитися на цьому каналі досить часто. А, я подумала, можливо, мені вишивати кожного тижня. Там на, на тиждень треба вісімсот чимось хрестиків вишивати. Але на цьому процесі вісімсот чимось хрестиків – це там два-три дні вишивки. Два-три дні на тиждень вишивати один і той самий процес мені буде сумно і нудно, от відверто. Тому не знаю, як справдяться плани. Про плани ми проговоримо в окремому відео. От, обов'язково. Я вже пред, предвкушаю, зараз ми з Кицюнею погуляємо, і я буду знімати плани на осінній сезон і подивимося, що я вишивала цього літа. В рукодільному плані за літо справдилося не все, далеко не все, але основні якісь такі штуки, які я хотіла, я там ну, якби підігнала. І плани на осінь в мене просто грандіозні. От.
Ну, не дошити багатобарвник. <laughs> Хоча, хоча, якщо вишивати тільки його, тут в мене залишилось менше, ніж шістсот хрестиків. О, шістсот хрестиків, що я мелю? Шість, менше, ніж шістдесят тисяч. Там я навіть перелізла за шістдесят тисяч. Тобто в мене тут вишито п'ятдесят три з половиною відсотки. Якщо ми візьмемо, ну, навіть шістдесят тисяч е- за осінь, наприклад, дев'яносто днів, е- ні, нереально. Нереально <laughs> вишити багатобарвник за осінь. От. Ну, я цього не, не ставлю, мені би дві третини вишити. От дві третини у нас закінчуються отут. Дивіться, оце раз, два, три, оце сто п'ятдесят буде. Тобто отак от будуть дві третини. Якщо ми подивимося сюди, то дві третини це у нас буде десь отак. От. Але з огляду на те, що я хочу перейти сюди, вишити оцю, ну, якби, це не чорний, це дуже темно-синій, це от, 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 от як отакий. От. Я хочу вишити оце дуже темно-синє. <laughs> От. І до нього мені ще треба вишити оце, а потім переходити отак з трамваєм наверх. То у мене трохи воно посунеться, і я думаю, що вишивання трамвая все ж таки мене винагородить за всі мої страждання. Тут буде цікаво. Тут буде теж багато розсипного, але буде цікаво. А, я просто в передчутті цього. Так, трамвай ми подивилися, трамвай ми відкладаємо, полюбу, помилувалися, полюбувалися на трамвай. До речі, кому цікаво, як виглядає зворот на багатобарвниках в тому місці, де е, в нас е, відбувається багато всього. Отак от він виглядає. Я тут, ну, якби я ховаю ці всі, я намагаюся навіть протяжки де-інде ховати, але все ж таки в мене тут залишаються ці хвостики, нічого з ними не буду робити, так вони будуть висіти. От. Ну, оце я вишивала десь рік тому і, в принципі, ну, нічого з ними не сталося, нормальні хвостики. А там, де рівне полотно, то воно навіть якесь таке нормально виглядає. Отут непогано виглядає. Тобто це, ну, це залежить від того шматка, який вишивається. Ой. Ну, що думаєте, мені його відкласти на тиждень, чи поки ще йде хвиля е, якось його повишивати? У мене там е, мірабілія так і проситься. Я ж минулого разу показувала пухнастик, що я хочу спробувати. Е, я не вибрала часу на цьому тижні, щоб спробувати пухнастик. От, а його треба таки спробувати. Я думаю, що я спробую і, можливо, так, я, мабуть, спробую пухнастик. От, подивлюся, мені треба буде це переварити. На наступному відео я вам покажу результат.
От, а потім приступлю до Мірабілі. А цей час все-таки залишу п'яльця на трамваї, бо там ще душа троянди проситься до відшиву. Їй давно не приділяла увагу, в серпні її взагалі не було. Так, що в мене ще було цього тижня? Була отака маленька сніжина. Це в мене сніжина від Вудстіча. Це в мене не перша сніжина, це четверта моя сніжина. І я її вишивала під тег. Я записала тег. Тег буде рукодільна абетка. Я його вже сформувала, я його поставлю на наступний тиждень. Бо зараз у нас... О, я забула, боже, я хотіла вас привітати з першим вересня, з Днем Знань. Вітаю вас всіх, всіх, хто буде навчатися або навчати. <laughs> Вітаю вас всіх. А ще окремо вітаю тих, хто буде вести до школи своїх маленьких учнів. <laughs> І знову піде в перший клас. Вам окремі вітаннячка. От. Записала я тег. Тег буде цікавий, це буде майже дві години просто теревеньків. От, під вишивку. Я на цьому тезі вишивала оцю сніжинку. Я вам хочу сказати, що вишивання отакого під тег – це була не найвдаліша моя ідея. Більше я такого робити не буду, тому це буде ексклюзив. От. Під теги треба все ж таки вишивати щось простеньке бісером і не морочитися, бо тут треба закріпляти нитку, дивитися, щоб нитка нікуди не сповзла, і в цей час треба думати, що ти кажеш, і, і казати. <laughs> От. Майже до половини я її вишила. В принципі, тут ще на два рази сісти і можна дошити цю сніжинку. Але я не поспішаю, це в мене такий, знаєте, процес на задоволення. Вона дуже гарна, і я таки цей процесик завершу. Ну, мабуть, найближчим, найближчим часом, можливо, навіть ні, не, не наступному тижні. Ну, у вересні точно закінчу. Так, знову я збиваюся на плани, плани буде окреме відео. І в мене був останній мій фініш літа. От, я думала, чи мені його лишити на перший фініш вересня, чи мені зробити останній фініш літа. І все ж таки я так задовбалася від трамвая, що я просто сіла вчора і е, пошила це все. Е, хотіла ще дещо пошити, але вирішила, що ня, хочу фініш. От, і я вчора м, слухала книжечку, слухала цікаві відео і просто лежала і, і в отрубах, поки не було світла, я це все повишивала.
Це в мене серія Веснянки від Катерини Безперстової, і це в мене друга дівчина з цієї серії. Першу ви можете бачити. Перша була Горпина, цю у нас звуть Ганна. От, цю у нас звуть Ганна. Вона така дуже захоплена своєю писаночкою, яку вона нам принесла. Минулого разу ви її бачили без бека. Тут був дуже простий бек, незважаючи на те, що у нас отут тут були намистини, які обшивалися по... Кожна намистина обшивалася окремо. Але було просто, було файно, було нескладно, і тут навіть був такий легенький декоративний якби, оздоблення в неї було на фартушку. Такі суперхрестики. Це просто хрестики, а то суперхрестики. Бо це великі хрестики поверх малих хрестиків. Ага, гарна в неї вийшла хусточка. Я думаю, що вона така нерівна, бо, мабуть, дівчина кучерява і в неї дуже пишні коси. Ну, я так думаю. От, і якось вона їх там, може, дрібненько заплела. А, і поверх була така хустка. Вона, до речі, зверніть увагу, у цієї хустка накручена сама собою, а в цій ще є під нею такий, якби, ну, коротше, подвійна хустка. От, я забула, як це правильно називається, але в деяких регіонах було саме так зроблено. От, спочатку надівалася тоненька така льняна хустка, а поверх вже нав'язувалася гарна яскрава. От, і тут в неї хустка, бачите, вона з, ну, з китичками. От, і ці китички, я оці китички не, не розрізала навмисно, давайте отак покажу. Не розрізала навмисно, от, щоб показати вам, я, як, як я їх робила. Перші дві китички я зробила окремо, тобто я е, вколювала голку, зав'язувала на звороті, виходила, обрізала. А потім я подумала, що я кожного разу його обрізаю. <laughs> Якщо заходити отак от і лишати петельку, то буде е, ну, швидше. От. Я спробувала, і в мене дуже непогано вийшло. Тобто е, я зараз, ну, коли наступного разу я до неї приступлю, я просто розріжу ці петельки, в неї будуть ці китички, я їх підстрижу. От. Як це виглядає на звороті, тут просто йдуть е, ну, зав'язані вузлики. От. Я зав'язані вузлики, я фіксувала їх, бачите, до е, вишитих хрестиків отут. І ви можете теж таке зробити. До речі, вже під кінець я подумала, а чого я випускаю їх в повітря, ці петельки, я ж можу їх просто зачіпляти на якусь довжину, щоб вони не тріпалися. От, а потім, коли, коли вже вирізати, я можу їх розрізати, от, і потім вирізати. Ну, і в мене там буде ще одна дівчина з такими китичками, то я спробую цей метод. От, якщо, якщо вийде, я вам обов'язково покажу. Хочеться мені приступити вже до наступної, але там ще треба буде підібрати нитки. От, і я так думаю, що я це зроблю. І буде в мене лежати просто про запас процес, який я, ну, захотіла щось стартувати, я взяла його і стартувала. От, там близько трьох-чотирьох тисяч в кожній цій фігурці, і, в принципі, це такий процес. Він в мене з кожним разом займає все швид... менше і менше <laughs> часу. Ну, залежно там від складності. От, ну, цю взагалі там десь за десять днів я вишила. Так. Вони великі, вони досить великі, вони розміром десь, ну, з руку вони розміром десь отак от. У мене просто пальці довгі, от, тому, ну, десь будуть з руку вони розміром. Е, і це ж стоячі фігурки, це не вішати, тому це окей. От. От таке в мене було цього тижня. Це все, що в мене було. Розумію, що коли це тиждень стартів, це, мабуть, споглядати цікавіше, але треба і просування. От, треба мені було просунути цей процес. Не так він в мене просунувся, як мені, ну, по плану було. От, але все ж, все одно вийшло непогано. О. От таким був мій останній рукодільний тиждень цього літа. Переходимо в осінь. Осінь, восени буде багато цікавого. До нових зустрічей. До зустрічі в нових відео на моєму каналі. Не забудьте поставити лайки, хто ще не підписаний, підписатися. Це важливо. Дякую вам за увагу і всім пока!